Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Люблю тебе завжди і назавжди. Якось чудовим літнім ранком мама миша та її синок Короткохвостик грались у лісі. Вони то ховались у кущах, то шмигляли навколо дерев. «Лови мене!» – дзвінко крикнув Короткохвостик і прожогом прослизнув у густу зелену траву. Він біг щосили, щоб мама не спіймала його. Звісно, Короткохвостик був спритним мишеням, але мама була швидшою. Вона наздогнала свою крихітку і міцно обхопила ніжними лапками. «Ти завжди ловиш мене», – ледве дишачи, пропищав Короткохвостик. «Невже завжди?» – спитала мама миша. «Не засмучуйся, синку, прийде час, і ти станеш таким швидким, що навіть я не спіймаю тебе». Короткохвостик забув прикрість і придумав нову гру. «Давай грати в піжмурки», – запропонував він і відразу, накиваючи п'ятами, зник у хащах ожини. Мама миша повільно рахувала до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Я йду шукати, вигукнула вона і стала пильно дивитися в зелене листя. Крихітка Короткохвостик був дуже розумним, та мама виявилася розумнішою. Вона заглядала під кожний листок, начебто не бачила, де її синочок підстрибує на задніх лапках. «Ти завжди знаходиш мене», – радісно пищав малюк. «Невже завжди?» – питала мама. «Але це недовго триватиме. Одного разу ти станеш таким розумним, що зможеш ховатися навіть від мене». День проминув непомітно, і сонечко вже збиралося ховатися за деревами.
Та маленькому короткохвостику дуже кортіло зіграти хоча б ще разок. Тепер він вже неодмінно виграє. Роби, як я, вигукнув він дзвінко і миттю протиснувся проміж двох коряжин старого дерева. Мама миша втягнула черевце, щоб поринути за вертким мишеням. Мама миша, звісно, була маленькою, але короткохвостик був ще меншим. Він міг пролізти в найменшу щілинку, а мама вже не могла. Я завжди можу пролізти в будь-яку щілину, вихвалявся короткохвостик. Невже завжди? Посміхнувшись, спитала миша. Але так буде не завжди. Колись ти станеш завеликим, щоб протиснутись у таку щілинку. Надвечір короткохвостик набігався так, що оченята злипались від утоми. Мама дбайливо взяла в обійми пухнастий клубочок і понесла в затишне гніздечко. Я люблю тебе, промовляла вона, цілуючи сонну мордочку малюка. На добраніч, додала вона, ніжно обгортаючи хвостиком синочка. Ти завжди так кажеш, протягнув сонно короткохвостик. Невже завжди? Спитала миша, улаштовуючись поряд із крихіткою. Багато чого змінюється, та любити я тебе буду завжди. Це залишиться незмінним, прошепотіла вона і заснула, посміхаючись своєму невгамовному синочку. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.